Я зробив більше тридцяти тисяч стоп-кадрів, знімків, і на цій основі я спробував якось оцифрувати архітектуру старого міста. Це понад двісті одиниць архітектурних пам'яток, тобто які знаходяться на території старого міста, каньйону і по околицях. Зробити це так, щоб це було виглядало не просто як віртуальний тур, а як ціла повноцінна три де-мапа, яку можна дослідити кожному користувачеві, де можна подивитися, як виглядає з різних кутів те чи інше приміщення, трішечки його вдосконалити, адже ми бачимо, що є різні забудови, є різні рекламні майданчики, тобто це все прибрати, і щоб це виглядало так, як воно має виглядати для історичного міста, як це виглядає в Європі.